Мені прилетіло таке і таке, навіть таке. І знову таке. От мені цікаво, що я маю зробити? Змінити імідж, манеру спілкування чи просто видалити всі свої профілі в усіх соціальних мережах, де я є. Між іншим, я є і в Інстаграмі, і в Тіктоці, і в Ютубі, і в Телеграмі. Так, я звучу майже зараз з кожної праски. Ну що ж ти зробиш, як я люблю розмовляти про вивчення мов. Але справа тут не в цьому. Мені цікаво, люди справді думають, що, критикуючи мене, я перестану щось робити. Люди добрі, я надихаю інших долати страх говорити англійською і показую їм, що вони можуть говорити і з акцентом, і роблячи помилки, і говорячи деякі слова українською, бо ми навчаємось і вдосконалюємося. Хочеш теж до нас в нашу ком'юніті? В описі всі деталі. А якщо хочеш написати якийсь такий коментар, щоб продвинути мій профіль, коментарі відкриті. Запрошую!